Мир вам, браття і сестри! Сьогодні ми говоритимемо про світло у нашому житті, про ліхтарі. Пару років тому Acebeam випустили Terminator M один, цеглинку з фокусованим ел і пі модулем та умовно ближнім світлом. Це все щастя живилося від одного двадцять один сімсот і було не зовсім кишеньковим, тому пізніше вони вирішили випустити Terminator M два. Тут вже вони замінили ел і пі модуль на звичайний світлодіод з оптичною системою, який світлом чимось походив. І воно було менше, бо живилося від одного вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ну і загалом габарити відповідно мало менші. І трошки пізніше, замінивши бічну клавішу перемикання на кнопку, вони випустили Terminator M два X. Але не Acebeam єдиним, і вже Loop Gear вирішили показати, де раки ночують, випустивши модель ес ка нуль п'ять. Тут ви можете побачити ес ка нуль п'ять Pro, яка відрізняється від звичайної наявністю стабілізації, трошки потужнішим світлом і можливістю заміни швидкої акумуляторів, які мають вищу ємність, ніж у звичайній версії. По версіях Acebeam буває ще в чорному та зеленому кольорі з можливістю обрати Нічію п'ятсот дев'ятнадцяту, але тільки в чорному і зеленому. А ес ка нуль п'ять Pro буває ще чорний, сірий, темно-синій. Там теж в деяких версіях можна обрати Нічію п'ятсот дев'ятнадцяту на ближньому світлі, але це п'ять тисяч сімсот кельвінів і там не в усіх версіях можуть бути з цим загалом питаннячка. Якщо говорити про корпус, то габарити у них плюс-мінус схожі. Тільки що у ес ка нуль п'ять трохи звуження йде. Ну і плюс до всього у ес ка нуль п'ять два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят замість одного, і він трішечки довший. По якості загалом, ну, ес ка нуль п'ять виглядає трохи більш пропрацьованим. У нього складніша геометрія, але от по безпосередній якості виготовлення, е, у мене враження, що вони ледве не ідентичні і чи не на одному заводі взагалі збираються. Acebeam. Попереду має дві оптики, під умовно дальнім світлом ховається діод, ну а ближнє світло в форматі звичайної сто п'ятої каркла. Тут закручені безелі, спереду у нас різноманітні ге-, геометрія там насічки, тут ми можемо побля-, побачити темлячний отвір і індикатори, там дальнє, ближнє, РГБшка і відповідно акумулятор, чи він розряджений, чи він не дуже розряджений. З цього боку у нас взагалі нічого немає, а з цього боку у нас є кнопка перемикання режимів. Тут у нас лише кліпса. Кліпса доволі зручна загалом, ніяких особливих проблем немає. Радує, що навіть на товсті штани вона залітає без великих проблем. Ну і відповідно це все щастя плюс-мінус так стрічить. Ну, великої проблеми загалом немає, але через свою цеглиноподібність він, ну, звісно, не такий зручний, як, до прикладу, щось подібне.
Ззаду ж у нас кришка, під якою ховається акумулятор, і кнопка. Акумулятор тут має вбудований роз'єм Type-C, ну, відповідно, світити він, поки заряджається, може тільки від іншого акумулятора. Якщо ж мова йде про S K нуль п'ять, спереду у нас тут так само оптика, але тут вже рефлекторне дальнє світло, і так само в форматі сто п'ятої Carclo у нас ближнє світло. Безелі тут запресовані вже. Е, можна теоретично спробувати зняти голову, але там починаються такі пригоди, що краще взагалі туди не лізти. Тут у нас бачимо Type-C, прикритий непогано. І тут же бачимо систему швидкого відкривання хвоста, щоб зміни, щоб змінити акумулятор. Закриваємо і фіксуємо, щоб випадково його не відкрити. Ззаду тут магніт, що вже дуже непогано, бо цей пацієнт його не має. А з цього боку у нас основний орган і єдине керування – це кнопка і крутилка. Ззаду тут кліпса, вона відчутно ширша і <laughs> більш дизайнерська, так би мовити. Не можу сказати, що якась там зручніша, якась гірша, але ця має трохи глибшу посадку. В цілому з нею проблем особливих, ну, так само немає, але ну, залежить від штанів. Кліпси все ж таки доволі широкі, і самі ліхтарі доволі широкі, зважайте. Спереду ж нас зустрічає ел ге бе те-підсвітка, ну і, власне, так само всякі дизайнерські вихиляси. Тут ми бачимо прям лого їхнє. Ну, коротше, виглядає прям добротно. Хоча я не можу сказати, що якийсь із них прям значно кращий чи значно гірший. Під час зарядки це щастя може світити, але доступні тут тільки невисокі режими. Неочевидний нюанс. Якщо ми носимо ліхтар на правій кишені, то ми його виймаємо, і одразу у нас під рукою органи керування. Якщо ж ми носимо, як я, на лівій кишені, то я його виймаю і під пальцями у мене, ну як ви самі розумієте. У випадку Acebeam це що так, що так, не то щоб дуже зручно. Керування. У Acebeam у нас основна кнопка задня, і тут, в принципі, керування звичайне, нічого прям великих проблем немає. Клік увімкнути, клік вимкнути, з затисканням ми вмикаємо Moonlight, з затисканням змінюємо режими, подвійне затискання турбо, верніше подвійний клік турбо, нічого прям надзвичайного. З увімкненого режиму ми можемо оперувати бічною кнопкою. Звичайний клік бічною кнопкою – це зміна каналу, дальнє і ближнє світло. Затискання вмикає нам ер ге бешку.
Ніяк ми не можемо обрати колір, який нам потрібен, ми ніяк не можемо обрати яскравість, ми просто увімкнули і воно перебирає собі режими. Не впевнений з приводу користі, але ну, непогано, хай буде. Далі так само просто змінюємо. Ось бачимо, індикатори змінюються, дальнє і ближнє. І на дальньому у нас немає можливості змінити яскравість. Тобто дальнє світло у нас тільки один режим, просто світимо на всі гроші. З дальнього ми можемо тільки вимкнути. Тут є пам'ять режимів, і якщо ми зробимо ось так, то в принципі нічого особливого не зміниться. Якщо ми хочемо турбо на два режими, то подвійний клік бічної кнопки. Тут у нас одразу і дальнє, і ближнє світло світить на всі гроші. Непогано. Ну і клік, щоб вимкнути. У Loop Gear це все щастя відбувається ось так. Заблокований режим на те він не заблокований. Коли ми переходимо в звичайні режими, то у нас бічна панель є індикатором заряду, чи повний заряд, чи, відповідно, неповний. Ближнє світло із затискання, як і в дальньому, ми маємо обидва канали, і дальнє, і ближнє. Незалежно від того, в дальньому я чи в ближньому, якщо я затискаю, то це турбо на всі гроші. І навіть в бічній панелі, якщо я затискаю, то це турбо на всі гроші. Якщо я клікаю, то це з режиму пам'яті вмикається. Ну а далі плюс-мінус, як у всіх. Затискаєш, змінюються режими і та і все. Клік вимкнути, клік увімкнути, нічого неймовірного тут немає. В ближньому світлі все так само, тільки режим пам'яті, ніякого скорочення до Moonlight, нічого такого тут немає. По подвійному кліку ми наче як маємо турбо, але хотілося б мати скорочення до Moonlight, а не до турбо. Бічна панель, тут нічого особливого. Вмикаємо, затисканням ми тут змінюємо собі режими. Загалом купа різноманітних прикольних фішечок. Сказати, що воно прям надзвичайно корисне, я не можу, але от увімкнути собі просто бічну панель, щоб вона світила, це розсіяне непогане світло, мені подобається. І тим більше на ось такому доволі приємному тепленькому світлі ми ж зможемо обрати режим яскравості. Це прям значно цікавіше, ніж отакий ось AUX. До речі, тут на ближньому світлі і на дальньому ми можемо побачити таке от гарне, дуже блакитне світло. Це світлонакопичуючі елементи. Тут просто підложка, ну і тут, власне, проставка також. Ми хочемо заблокувати Acebeam, то у нас є два варіанти. Перший ось, а другий це натиснути на кнопку і чекати, чекати, ще трошки чекати. І ось тепер він у нас заблокований. Ну, а потім, щоб розблокувати, так само натискаємо і чекаємо, ще трошки чекаємо. І от тепер він знову розблокований.
Обидва апарати у нас мають стабілізацію, але через те, що у ес ка нуль п'ять у нас два акумулятора, то стабільні свої там п'ятсот-шістсот люменів він триматиме три години. А плюс-мінус ту саму яскравість Acebeam триматиме там півтори години через те, що у нього тільки один акум. Звісно, що ліхтарі більші, важчі, вони можуть розсіяти більше тепла, і тому стабільна яскравість тут вища, ніж в чомусь ось такому. А тепер світло. Acebeam на дальньому світлі має неназваний випромінювач з круглою випромінюючою поверхнею і лінзою, яка фокусує цей промінь в щось подібне на умовний ел і пі або однорежимний зумовик з дальнім тільки світлом. Тобто ми отримуємо просто одну пляму світла суцільну, без ніяких там особливих приколів. Ну, звісно, що є невеличка зміна відтінку до країв, і центр тут трохи яскравіший, ніж окіл. Ну, це доволі зручно, хоча б немає провалу, слава Богу, непогано. Ну і звісно, що трошки світла розсіюється, якось відбувається, відповідно, не все воно прям іде в одну точку, трішечки його розсіюється. Але, ну, плюс-мінус у всіх воно так і відбувається. Якщо ж говорити про ес ка нуль п'ять, то тут у нас дальнє світло – це діод ес еф те двадцять п'ять ар і гладенький рефлектор. Ну, власне, гладенький рефлектор ви, я думаю, всі бачили, і сказати, що він якось буде критично відрізнятися від такого самого гладенько-рефлекторного умовного ес ер дванадцять не можна. Якщо говорити про дальність, то плюс-мінус у обох ліхтарів ви закриєте однакову дистанцію. Тобто тут не буде якоїсь прям критичної різниці, що оце добиває прям краще, а це... Тут такого немає. Обидва хороші, мені загалом цікавий промінь Acebeam, це дійсно щось незвичне таке доволі. Ну, а ес ка нуль п'ять, мабуть, що більш корисним буде в повсякденні, хоча тут кому як. В Acebeam у мене стокова оптика, і стокова оптика, таке враження, що тут однаково стояла з заводу просто коло. Просто коло з чіткими межами і нічого більше. Я не знаю, що тут сказати. Мені б хотілося якогось більш плавного променя, але, мабуть, такий теж непогано. І це ви отримуєте в обох ліхтарях з заводу. Якщо ви отримали версію з п'ятсот дев'ятнадцятою нічою, то там міняти особливо навіть немає чого, ви вже маєте непогане світло. Але якщо вам хочеться іншу температуру, якийсь приємніший відтінок або приємніший промінь, то тут ви, власне, прилітаєте до того, що вам його це все щастя треба міняти. І от так ми плавно переходимо до варіантів модифікації. А варіантів модифікації тут е, майже немає. Власне, ну, поставити ліпші акуми можливо, але тут і так по чотири тисячі банки, що ви ще тут ліпше поставите. А тут акум з вбудованою зарядкою і, ну, тут уже розбирайтеся, чи вам треба вбудована зарядка, чи інший акум.
І лишається нам тільки заміна оптики з діодами. Тут безель запресований, того вам треба тільки роздовбувати оптику, виймати безель, міняти там тоді вже діоди, ну, там підложка, нічого складного прям немає. Ну і тут так само роздовбувати скло, виймати, ну і так далі. Що ж у висновку? Обидва ліхтаря дуже гарні, футуристичні, їх приємно навіть просто мацати в руках, вони якісно виготовлені. У випадку прошки тут навіть, можливо, трошки більш цікаво, але знову ж таки не скажу, що Acebeam поганий. І тут у нас вже в хвості є магніт, і де і все, по корпусу він плюс-мінус це саме, тільки трошки довший. Хоча має відчутно більший акум і вбудовану зарядку в, на самому ліхтарику. Тут у нас тільки акум з вбудованою зарядкою. По керуванню я не можу сказати, що цей гірший, хоча тут, звісно, рознесені органи, органи керування, але звикнути до, до цього невелика проблема. Тут, можливо, це трошки простіше через те, що ми просто взяли собі як звичайний ліхтарик і можемо спокійно там одним, одним пальцем керувати ним. Але нема мунлайта. Я не знаю, чим вони думали, бо по затисканню у нас турбо на всі гроші, і якщо ви звикли до інших ліхтариків, на яких нормально просто затискання вмикається Moonlight, у вас можуть бути деякі питаннячка. Його тут взагалі немає, ви просто можете до нього якось повернутися з режиму пам'яті, і то це буде не Moonlight, це буде просто найнижчий режим. Ну, звісно, можна сказати, що тут бічна панелька, якщо ти хочеш Moonlight, то ти собі вмикаєш собі просто бічну панельку, там щось і тихенько собі присвічуєш. Але, ну, якби це теж взагалі не Moonlight. Тут з цим трошки простіше. Не скажу, що це прям Moonlight Moonlightович, але тут воно хоча б є, і до нього є яке-не-яке, але скорочення. Однією рукою, в принципі, керувати так само можна. Я, ну, я роблю це ось таким чином. Я не бачу прям великих якихось проблем, звісно, що тут це трішки легше. А якщо казати про зручність, так, вони трішки, можливо, зручніші, ніж якісь великі ліхтарі на двадцять один сімсот, і як на ліхтарі, які дають дальнє і ближнє світло, це один із взагалі, мабуть, найкращих варіантів, якщо не брати там двоканальні емісари або щось подібне. Але, знову ж таки, в двоканальних емісарах ви не отримаєте такої дальності і такого ближнього. По корпусу. Це все щастя зручно, але ось такий ліхтарик буде відчуватися значно зручніше. Через те, що тут у нас цеглинка, і як-не-як оцю ширину треба якось помістити. Воно відчувається. І плюс вони, не сказати, що дуже якісь легенькі.
Звісно, що я порівнюю ліхтарик на одну вісімнадцять шістсот п'ятдесят з ліхтариком з двома вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але якщо взяти двадцять один сімсот, то не сказати, що він прям буде якось відчуватися гірше. Звісно, у нього діаметр буде більший, але от сказати, що він відчувається значно гірше на кишені, ну, мабуть, що не можу. І головне питання – це світло. Ну, власне, до світла сказати, що якихось прям великих претензій тут, мабуть, і немає. Але, маючи таку цеглинку або таку цеглинку в кишені, ви отримуєте дальність, яку вам дає звичайний Sofirn, і ближнє світло на сто п'ятій Carclo, яку вам дає ледве не будь-хто. Ну, умовний ем ес ар ді три а, Acebeam і сі двадцять, ну і так далі, і так далі. Підібрати ліхтарик на вісімнадцять шістсот п'ятдесят з сто третьою або навіть сто четвертою, сто шостою Carclo великих проблем немає. І от тут, можливо, може бути якийсь момент розчарування через те, що ви наче як берете щось таке от, ну, дуже круте, дуже футуристичне, але отримуєте два звичайних ліхтарика в одному, при тому, що тут тільки два ліхтарика в одному, ви їх розділити ніяк не можете. Тому вирішуйте самі. Обидва ліхтаря дуже класні і, мабуть, що <laughs> якщо ви збираєте колекцію, навіть якщо ви не збираєте колекцію, але вони вам подобаються, то варто спробувати. Це прям дуже цікаві речі. Але я ж кажу, що великих прям якихось очікувань, мабуть, що не варто мати.
Loop Gear S K нуль п'ять. Режим пам'яті є, але скорочення до Moonlight немає, тому вам потрібно пам'ятати, на якому режимі ви вимикаєтесь. Три основні і турбо. Зважу, що це мод, тут дедомлена нічия і каркло. Промінь дуже плавний, наростаючий до центру. Дуже гарний промінь вийшов, мені прям подобається. На термінаторі вже є скорочення до Moonlight, але його на камері навіть не видно. І далі три, чотири. Чотири основні режими і турбо. Тут стоїть стокова оптика, і ми можемо бачити чітке коло. Коло рівномірне, до центру воно не стає яскравішим. Тут просто рівномірне коло, але зауважу знову ж таки, що тут мод, тут нічия Tint Mix не дедомлена, тому якщо ви оберете його на нічії, то промінь буде такий самий, а температура трішки інша. Термінатор, луп.
І знову термінатор. Видно чітке коло. І от, власне, тут варто додати до порівняння Firefly Light X один S. Звісно, що тут відчутно вужчий промінь, ніж ближнє світло на наших двох пацієнтах, але при цьому всьому він достатній, щоб в цілому непогано бачити картину. Переходячи до дальнього світла, знову ж таки, Loop Gear має режим пам'яті, але не має скорочення до Moonlight. Зараз я почав з найнижчого, мені пощастило, але ви мож-, вам може так не пощастити. S F T двадцять п'ять R дає нам хороший промінь. Тут, в принципі, немає бублика, я не знаю, як їм це вдалося, але їм це вдалося. І дальнє світло тут хороше. Але в цілому воно рефлекторне. І, наприклад, якщо у вас буде Sofirn S R дванадцять, то не сказати, що різниця буде прям якоюсь критичною. Ось Sofirn S R дванадцять, звісно, тут вже і бублик, і не настільки приємний промінь. А ось Loop Gear. Звісно, що вони не ідентичні, дальність також трошки відрізняється, у Loop Gear вона краща. Але при цьому всьому я звертаю просто увагу на те, що, е, ви не отримаєте більше, ніж, по суті, звичайний рефлекторник на вісімнадцять шістсот п'ятдесят без великої якоїсь голови. Якщо ж порівняння йде з термінатором, то тут зовсім інакше. У термінатора тільки один режим дальнього світла, і тут оптична система, яка дає нам промінь чимось схожий на ел і пі, тобто лазерні ліхтарики. Тут у нас просто одна центральна пляма, посередині якої є яскравіша точка, ну і дуже-дуже плавна, фактично паразитна засвітка через оптичні системи, тобто, тобто втрати. І загалом сказати, що вона прям далі якось б'є, ну, трошечки, можливо, далі. Але от враження може відрізнятися через те, що тут у нас взагалі немає бічної засвітки, і через це у нас центральна пляма сприймається інколи трохи яскравіше. Також це важливо, коли ви в лісі і навколишні дерева вам можуть трохи загороджувати, і оця от заливка на рефлекторі може вам трохи відбиватися. А тут у вас таких проблем не буде. Ну і Sofirn S R дванадцять.
Зараз фірм яскравіший через те, що термінатор вже перегрівся потроху і вже не такий яскравий. Ну і контрольний Firefly Light X один S, але він у нас буде з Loop Gear. Це турбо і Loop Gear також турбо, обидва канали. А на цьому дякую за увагу. Залишайтеся на світлій стороні.